Я не можу казати, що якийсь там герой, там, що було якось не страшно, які там були емоції. Можу сказати з того досвіду, що е, тут ум вже не працює. Тоді відбувається те, що яка ти є людина і що від тебе виходить. Потім вже, як по факту, я зрозумів, що головне в таких ситуаціях не істеріть, нічого не видумувати такого, що там ось зараз геройство буду проявляти там страшне якесь. Як і не зраджувати собі. Насамперед не зраджувати собі, залишатися людиною навіть в скрутних становищах. Ну, наприклад, намагався там фізично, як наскільки це можна було там підтримувати форму, там якась була одна бритва знайшлася, там голитися як можна далі, не відпускати ніякої бороди, немає зубної пасти, роби масаж, там почисти руки, роби масаж дьосін, там щось інше таке. Продовжуй жити. Перша поїздка була це на Пасху, ще до адміністративного кордону з Кримом. Ну а після Криму потім почалися поїздки в зону АТО, Славянськ, Карачун, Щастя та інші, та інші напрямки. чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, саме з Черкас, о п'ятнадцятій, о сімнадцятій годині ми вирушили в нашу подорож. А шістнадцятого серпня ми перетнули лінію фронту в Лутугіна, і де нас на другому блокпосту затримали. І з того періоду почався полон, який для мене тривав сто днів. Ви знаєте, зараз ми накопичуємо страшні історії як з одного боку, так і з іншого боку. Коли я там перебував, то я наслухався дуже страшних історій і з тої сторони, які розповідали, як знущаються наші батальйони над військовополоненими, коли ну, тут ставлення абсолютно не таке, як з іншого боку, і м, йде таке змагання, колекціонування, хто до кого гірше ставиться. По-перше, я не буду зараз казати про якесь там ставлення, яке дійсно могло бути і було від якихось таких осіб, які називають і свої ж називають відморозками, але коли щось таке відбувалося, то були унікальні речі. Вслід за такими відморозками заходили нормальні хлопці, кажуть, пацани, извините, ми не всі такі, ми не хотим, щоб у вас осталось таке мнение о нас всіх. Там дійсно є багато нормальних людей, які навіть в такі критичні моменти, і за це е, деякі особи страждали, одного з моїх охоронців навіть за добре ставлення побили свої ж, е, але були нормальні люди, які ставилися дуже добре. Е, такі унікальні речі були, коли камера відчиняється, тобі кидають там пакет чаю чи щось, там не, не бачать що, хто, але хтось навіть із тих воїнів, хтось намагається допомогти війти в стан. І я хотів би концентруватися зараз на якомусь позитиві, ще до того, що з урахуванням того, що ваш колега, мій друг Рома Черемський, знаходиться зараз там ще в полоні, і будь-яка, будь-яка річ, яку я можу сказати там щодо того, як там було в якісь такі пікантні моменти, вона може не бути неправильно, невірно протактована, що може бути погіршено як його стан там перебування на місці. Мене визвали в неділю Це таке у нас було двадцять третє число, двадцять третього листопада, рівно о тринадцятій годині. Саме я отримав таке щастя в місті Щастя. Так, приїхав до тих, до, до тої, до тої місцевості, яка називається Три труби щастя, безпосередньо коли це є ТЕЦ, там, де йде на сьогоднішній день ця лінія кордону. Відносно мене в даний момент умова була одна, щоб була гарантія безпеки моєї передачі, щоб наші, наша сторона забезпечила гарантію безпеки передачі. Тому що ну, була, ситуації були різні. Ті особи, які затримували, це були одні особи, потім в одному населеному пункті передали до іншого, на, до Ровеньок. І тільки на п'ятдесят перший день, коли нас перевели до Луганську, почали розбиратися по суті, куди ж ви їхали, хто ви такі за своєю місією. Коли обмін було незрозуміло, коли відбудеться, було планувався обмін там на шістнадцять чоловік, на шістнадцять, але це дуже довго затягувалося. І ті люди, які утримували, як відповідали, вони запропонували нашій стороні, каже, будь-яка буде визначна посадова особа, яка буде гарантувати, що безпеку передачі, в даному випадку народний депутат України Олег Петренко і комбриг дев'яносто другої бригади, то без всякого обміну мене передали. Напрямки допитів, які в нас були, один із них, ну, інформативність у них дуже гарна. Хто що, хто чим займається, якщо людина тим більш попадає, з'ясувати до деталей, що про це дуже просто. І ти волонтерською діяльністю займався, а для нас волонтер – це ще гірше, ніж військовий. Тому що не було у вас волонтерів, то вашої армії і близько не стояло б. Тому що забезпечення, в тому числі моральна підтримка, вона йде саме від вашого народу, від волонтерів. Тому що, тому для вас, для нас різниці, що військовий, що волонтер немає, навіть навпаки. До речі, як тільки мене передали, було в мене десь більше, ніж півгодинки, поспілкуватися з нашими воїнами на передовій. Я був вражений, знаєте, так, в мене було таке враження, що хлопці всі мінімум як три-чотири курси столичного вузу якогось такого є у кожного, принаймні, так? Я не кажу вже, що там одна чи дві, може, вищих освіти. Так само питають і спокійно, а яка там філософія, чому ви там, чому, чому вони там воюють, хто там воює, хто з того боку. Звичайно, було, є дуже багато спілкування, різні люди. Наприклад, ті, які в Донбаському краї, там, Ровеньки, Антрацит, Красний Луч, це здебільшого на вісімдесят відсотків ці їхні загони ополчення – це шахтарі. І ніякої великої політики у шахтарів немає. Головний мотив такий, до моєї домівки прийшла війна, оце я не можу там терпіти, там, що мене там бомблять, там, чи моя родина страждає від цього, я захищаю свою домівку. А є агресивна частина, захищає від кого? Від фашистів. Тобто наша сторона інакше як фашисти, укропи, нацики не іменується. Але щоб це була така тотальна, така, знаєте, всемогутня і непереборна ненависть, такого немає. Навіть унікальні речі, я скажу, що ті, що зі мною були, перебували в одній камері Ті їхні воїни, які там залітали, кажуть, коли вони уходили, ми знаходили спільну мову, і коли вони відходили на передову, то вони звідти мені передавали там згущенку, чай, там, в камеру, що, щоб знайти. Тобто ми спільну мову, було незрозуміло, за що воюють наші ті воїни, їхні на передовій і наші на передовій. Особливо це жахливо було для поранених, коли наші хлопці, там, в тому числі айдарівці, які лежать там, ампутують ноги, руки, яким там, які лежать в одній палаті, і ампутують там тим самим же як ополченцям з їхньої боку, і вони один з іншим спілкуються, ну за що я втратив ногу, а ти за що втратив? Починають розбиратися, там, кажуть, ми ж теж були в певному сенсі за Майдан, в тому сенсі, що проти бюрократії, проти міліцейського свавілля якогось там, проти беззаконня якогось. Я скажу такі унікальні речі, що, мабуть, вісімдесят відсотків з них були чи такі проти Януковича, там, особливо на Луганщині, що мене вразило, я ну, не знав саме яка ситуація, проти Єфремова, проти тих якихось там оборудок, які йшли на місці. А на запитання наших, ну а чого ж ви? Ну ми проти фашистів, от ми не можемо признати Бендери там і все. Тобто такі речі, за які взагалі-то не воюють. Про ці речі можна дискутувати на якихось дискусійних клубах, чому, чому ви нас називаєте фашистами, звідки це взялось, ми абсолютно не можемо зрозуміти, тому що ми ж ну, ми не фашисти, тобто у нас нема, а у вас шеврони такі-то. Тобто шеврон, Бендера – це тема номер один, а чого ви наш русский язик? До цього щось додати дуже важко, але почалась війна, і вона дуже далеко зайшла, і ми не можемо вже перейтись на якісь е, початкові позиції. Вона зайшла дуже далеко, дуже багато жертв, і на тій стороні є дуже велике бажання таке, як навіть помсти, тому що вони вважають, що їхня домівка тут, ну і насправді їхня домівка там. І конкретно домівки роз, розбиті, дуже багато жертв загиблих саме серед мирного населення. В тому ж Луганську лікарі мене водили до моргу, де спілкувався з тими людьми, які приймали загиблих людей, які загинули під час подій, які були в Луганську. Це дев'яносто п'ять-дев'яносто відсотків це цивільне населення. І дуже багато, незважаючи на це, прихильників і проукраїнських залишилося там. Я не скажу, що там тотальна така агресія антиукраїнська, що е, настрої такі, що все, вже ми оторваний ломоть, як кажуть, ми вже сюди к вам ніколи не вернемося. Зачастую вони, кажуть, такі більш емоційні, чим вони внутрішні. Більше всього, чого люди там хочуть, прагнуть, мира. Мені дуже не подобається термін терористи. Незважаючи на те, що те, що відбулося з нами, це, мабуть, унікальний випадок, коли це можна назвати, ну, дійсно тероризмом особисто, то викрадення людей, відбирання речей, автомобіля там та інше. Але ну, це не тотальний термін. Сепаратисти – так.
Вони вкривають, так, ми хочемо зараз відділитися. Але на запитання, як відділитися, що ви будете з цим робити, яка буде валюта, як з вашою економікою, бо економіка в колапсі, як ми кажемо на Україні, в колапсі в якомусь, то е, там і подано. Е, по, з червня місяця жодної зарплати, з червня місяця жодної пенсії. Е, пенсіонери вже проїли, як ті називаються, гробові гроші, які в них там були. Воду в Луганськ подали там більш-менш регулярно, це днів десять тому. Електрики жодної не було, тільки зараз електрика йде ж в Луганськ від щастя, від нашого щастя, і вона подавалась там дуже рідко. Зараз переключили постачання від Краснодону, як кажуть, ну, я кажу з того, з тих слів, як люди казали, десь тиждень тому більш-менш стабільно з'явилася електрика. Я кажу про такі речі, що людям навіть не до того, що в них нема зарплати. Хоч, хоч як був у лікарні, медсестри, санітарки кажуть, ми перестаємо всьому, ми звільняємося з понеділка, бо просто немає коштів на проїзд. Люди приїжджали на роботу, ходили, щоб бути серед людей і поїсти ту горохову кашу, яку дають лікарі, хворим, таку ж саму на цій гороховій каші живуть ті ж самі лікарі. Не можу нічого гарного сказати про адміністрування, взагалі не розумію, як там може зараз щось налагодитися, коли немає жодних зв'язків. Я запитую, звідки у вас щось там, магазини якісь відкриваються. Ну, від, відповідь така від гуманітарки, я не розумію, як може гуманітарка насичувати магазини. В тому Луганську, як ну, запитував лікарів, що там є, там тільки луганські делікатеси, це якісь колбаски з'являються, і м- хлібобулочний комбінат, чи не знаю, який завод, який хліб пече. Щось допродається, якась там, грубо кажучи, Кока-Кола, це ті завози, які були там ще шестимісячної давнини. Жодних постачань, які з нашого боку, там немає, тому що також один хворий розказував мені, що займався бізнесом, возив з Харкова якісь ковбаси. Спочатку розпотрошилися ковбаси на нашому блокпості, потім на блокпості з ел ен ер, і він нічого вже не довіз, і такої бізнес зупинився. Сьогодні головний правлячий такий адмініструючий орган – це комендатури, військові комендатури. Коли військові управляють цивільними, це дуже, дуже важко. Можу сказати, що за час перебування, наприклад, у Ровеньках через нашу камеру пройшло понад сімдесят осіб. Ну,
Хто з вами сидів? Що це за люди?
тридцять відсотків це, як кажуть, класика. Колишні зеки, поруч було закрито одну колонію, ну якось люди завжди, ця категорія, як щось виникає, знову потрапляє. І вони потрапляють сюди, але відношення із ними і до них у мене дуже позитивне, тому що вони, як кажуть, ні істерілі, нормально сприймали те, що відбувається. Ненормально. Бо, кажуть, такої безпреділа на тюрмі і близько немає, те, що як було в камері, це у нас вони кажуть, тут день в камері за десять днів в тюрмі. Тобто ніяких понять, ніякого, ніякого порядку, ніякого зв'язку з так званою адміністрацією, бо адміністрація не існує. Хто цим керує, там, цими процесами, тими людьми, що в камері.
Дуже важко якось сказати. І потім була різниця. Під час, коли був фронт близько, то це здебільшого так звані в дужках диверсанти, шпіони. Ну, як людина вийшла на вулицю з фонариком, зразу відразу забрали, тому що ти, мабуть, цим фонариком підсвічуєш коректировщик огня для українських військ, там, ну, побитися як за здрасті, як кажуть таку людину, а протримати потім ще тридцять днів, там, чи стількись там для, щоб було, щоб для, була дешева робітнича сила, скажімо так, то це, будь ласка. Зараз за, що, за рахунок чого живуть, за рахунок, знаєте, як цей народ не перемогти, як кажуть український, наш слав'янський народ, тому що живуть за рахунок своїх пенсіонерів, які в них пенсії нормальні, дуже сильно ображалися на те, що на наші висловлення з нашого боку, за те, що ви тут пенсії не отримуєте. Для цього будуть отримувати ті, хто дійсно зареєструвався. Ну, вихід дуже простий. До мого там особи, яка зі мною була в одній палаті, приїхали батьки, кажуть, ну все, поїхали ми до сестри в Херсон, ми зараз там пропишемося і будемо їздити кожен місяць, получати пенсію. Тобто вихід, вихід завжди є. Трагічно, що за рахунок цих пенсіонерів якось їм теж потрібно жити. Це наші люди, і такої, щоб сказати, що вони там всі беруть в руки зброю там, і проти нас, проти центральної України, я так би не сказав. Хоча, незважаючи на те, що перше, коли нас затримували, то це буквально всі до єдиного хотіли нас розірвати. Кажуть, о, тут дуже давно не було жодного бандерівця там з центральної України, там, і всі розповідали свої претензії, висловлювали, які ви тут бандеровці, які ви тут, як ми вас всіх лютою ненавистю ненавидимо. Я разом з тим скажу, що ну, далеко не всі такі. Може, це сказано якесь висловлення почуття, десь в глибині душі я відчуваю, що там нормальні, нормальні люди в абсолютній більшості. Відморозків вистачає, але на них не потрібно орієнтуватися і казати, що це загальний такий підхід якийсь. Побутові умови будь-які можна пережити. Найгірше це те, що коли ти не знаєш, що тобі на мозги б'ють, ви не потрібні своїй державі, вас ніхто не шукає, ніякі ні військові, ні рідні, і про вас ніхто не знає, ви тут вже все, у вас сталінський підхід, військовополонений, це вже все відбросили момент. І дуже важно, важливо, коли є бодай якийсь меседж, бодай якась звісточка, що держава цікавиться своїми людьми, не цікавиться, а бореться за своїх людей.